В ефірі новини вівторка, 23 липня, і сьогодні у випуску ви побачите. Шостка зазнала масованої повітряної атаки ворога. Вибухотехніки поліції показали уламки дронів, які приземлила ВПО. Шосткинська художниця проводить у місті патріотичні майстер-класи. Сьогодні вночі, 23 липня, ворог з повітря атакував Шостку. Як повідомив міський голова Микола Нога, нарахували 8 шахедів. Частину з них вдалося збити. Від завданих ударів було сильно пошкоджено об'єкти інфраструктури. Унаслідок цього без електропостачання залишилося приблизно 30 тисяч споживачів у Сумській та Чернігівській областях. У більшій частині міста була відсутня електрика, а також водопостачання. Як повідомляють наші кореспонденти, досі не відновлено електроживлення та водопостачання частини міста. Аварійно-відновлювальні роботи ще досі тривають. У місті значні перебої з мобільним зв'язком. Коли завершать ці роботи та повернуть мешканцям міста світло, поки невідомо. У Шостці було розгорнуто пункти незламності, де мешканці можуть зарядити мобільні телефони. Так, по місту працювали 32 генератори електроенергії за різними адресами. Попередню повітряну атаку росіяни здійснили рано вранці у неділю, 21 липня. Тоді пошкодження були не настільки значні. Вибухотехніки Сумщини вилучають рештки російського озброєння, яке може становити загрозу для жителів. Минулої доби мобільна група відділу вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області обстежила кілька ділянок території у центрі та на півночі області, де виявили рештки російської ракети та збитий розвідувальний безпілотник ворога. Прибувши на місце, вибухотехніки поліції з'ясували, що це рештки ворожої ракети «Іскандер-М», якими росіяни обстрілюють Україну. Ретельно оглянувши знахідки, сапери поліції встановили, що вони не несуть загрозу оточуючим. В іншому районі фахівцям відділу вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області вчора довелося мати справу з розвідувальним безпілотником росіян, який вдало приземлили Сили оборони України. Фахівці оглянули цей апарат і констатували, що вибухонебезпечних предметів на зразок самоліквідатора чи якоїсь вибухової пастки всередині нього немає. БПЛА з місця падіння вилучено і передано для вивчення відповідним структурам. Мистецтво об'єднує, допомагає розслабитися. Неповторні, сповнені позитиву майстер-класи, які несуть в собі своєрідну арт-терапію, проводить шосткинська художниця Олеся Волкова. Створити щось яскраве та унікальне, що популяризуватиме українську культуру – саме така мета майстер-класів. Як на шоперах оживали дивні персонажі з картин Марії Приймаченко, дивіться далі.
Створити щось унікальне, але обов'язково української тематики. Саме таку мету ставить перед собою майстриня-художниця Олеся Волкова, яка проводить у Шостці різноманітні майстер-класи. Цього разу група зібралася на базі освітнього простору «Майстерня знань».
Мені хочеться саме такі робити майстер-класи, які, по-перше, сучасні, які несуть українську культуру, які виховують, які дають не тільки сучасність, те, що модно. Воно має бути зі смаком, воно має бути виховувати нове покоління, воно має нести доброту, бо зараз дуже багато агресії. Тому я хочу, щоб, по-перше, не тільки діти, а й дорослі, вони долучались до українського. І, до речі, дорослим це прям дуже необхідно.
Учасники майстер-класу створювали унікальні шопери, на яких зобразили дивних персонажів із картин Марії Примаченко.
Ці шопери – це була дуже давня ідея, яку тепер я втілила. Взагалі дуже велику серію я там запланувала, серед неї Марія Примаченко, але дуже багато і інших українських, і сучасних, і вже давніх художників.
Прослухавши невеличку розповідь про видатну українську художницю, учасники майстер-класу озброїлися пензлями та акриловими фарбами і стали до роботи. У кожного була власна заготовка – ескіз із персонажем, який оживав на білому полотні шопера. В результаті у всіх вийшли яскраві, неповторні роботи.
Моя подруга дала цьому назву «Коза-заєць», тому що їй здалося, що це суміш кози і якісь очертання зайця. Це дуже прикольно, мені дуже сподобалось, що така індивідуальність. Ми підбираємо тони самі, що це теж прокачує рівень малювання. Мені дуже сподобалося, що під час майстер-класу ми дізнавалися багато нових фактів, що дуже важливо, тому що це молоде покоління, і треба цікавитися нашою культурою, треба цікавитися нашими видатними людьми. Я дуже ціную українську культуру, тому я хочу залишити собі, ходити з ним кожен день, так знаєте, тому що це, напевно, найкрасивіша зараз моя сумочка. Мені вона дуже подобається. Я це хочу залишити собі, тому що це для мене дуже важливо.
Ще одна не менш яскрава робота вийшла у Каріни. Дівчина прийшла на такий майстер-клас, щоб якось відволіктися від страшних подій сьогодення.
Хвилинка творчості розслабляє. Творчість Марії Примаченко популярна. І саме захотіла торбинку мати з такою картинкою. Важкого нічого немає. Олеся все доступно розповідає, пояснює, якщо треба, допомагає. Супер, все сподобалось, затягує, час незамітно проходить.
Навіть хочеться залишитися ще, коли вже треба йти додому, але затягує. В повсякденному житті буду використовувати. Хотілося б, якщо поїду за кордон, щоб всі побачили, яка гарна торбинка є, показати українську творчість, щоб всі бачили, що це Україна, це
Марія малює з раннього дитинства. Дівчинка говорить, що було найскладнішим під час перенесення малюнків на полотно.
Найважчим, думаю, це було дуже мілкі деталі, бо ти боїшся щось не так зробити, а потім це, можливо, не можна буде виправити. Але все можна виправити, лише нехай підсохне, а ти верхній слой вже можеш сам навести.
Такі майстер-класи – це своєрідна арт-терапія для учасників різного віку. Особливо це важливо зараз, під час війни і надзвичайного емоційного напруження. Це допомагає не тільки розслабитися, відволіктися, а й зробити для себе якусь корисну, унікальну річ.
Мої майстер-класи розраховані на тих людей, які не вміють малювати і думають, що вони не вміють малювати. Я впевнена 100% в тому, що малювати можуть всі. Є люди, які від природи мають бажання малювати, а є, які просто все одно вміють. Це малювання, воно призначене для того, щоб підвисити самооцінку дитини, дорослої людини. Коли людина намалювала і вона бачить, що вона може, виявляється, повірте, діти становляться впевненіші і дорослі становляться впевненіші. Це для них все одно якесь досягнення. І це переходить же ж і на життєві якісь принципи, і діяльність життєву. Тобто
Окрім шоперів із зображенням персонажів з картин Марії Примаченко, Олеся Волкова проводить майстер-класи із малювання українських котиків.
зараз дуже багато сучасного мистецтва, де використовуються образи українок, українських котів, військових, там, україночок, котів у одязі. Дуже багато я перемальовувала картину «Русский корабль», <laughs> іде далеко. Тобто запросів дуже багато, і з дітьми ми її малювали, і українських гусей, і все, що стосується українськості.
Обов'язково кожна робота має бути унікальною, адже у кожного власний почерк, власне бачення, стверджує Олеся.
Не копіюйте, обов'язково має бути щось від себе. Кожна людина має свій почерк. Не треба дивитись, що у сусіда краще. Треба любити своє, треба поважати своє вміння. І просто якийсь там був образ котика, який я щось взяла там з цього, а щось прибрала. <laughs> І інтерпретувала під своє. Бо, ну, наприклад, мені важливо, щоб там були дійсно релаксові тільки елементи.
Ну, те, що зі зброєю або там щось іще. Ну, я не дуже хочу це малювати. Я хочу малювати те, що несе позитив.
До слова, створені під час майстер-класу яскраві шопери не бояться прання, адже малюнки на них нанесено акриловою фарбою. Тож вони довго будуть радувати своїх власників та притягуватимуть увагу перехожих.
У Ямполі зросте вартість водопостачання та водовідведення. Серед причин називають збільшення рівня мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму, підвищення вартості паливно-мастильних матеріалів, а також різке зростання вартості електроенергії більш ніж на 70%. Тепер за один кубічний метр води ямпільчанам доведеться платити 41 гривню 25 копійок, бюджетним установам 43 гривні 12 копійок. Зросте відповідно і вартість послуг з водовідведення. Згідно з плановими розрахунками, вартість становитиме 30 гривень 12 копійок та 31 гривню 48 копійок для бюджетних установ. Пропозиції та зауваження щодо намірів КП «Ямпільське» змінити тарифи на надання послуг з централізованого водопостачання та водовідведення приймаються в письмовому вигляді до 30 липня включно. Це можна зробити за адресою селище Ямпіль, бульвар Ювілейний, будинок 1, кабінет 17. І наостанок про погоду. 24 липня погоду на території Шосткинського району визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 14 до плюс 19, вдень від плюс 24 до плюс 29 градусів по Цельсію.